Завірюха була страшенна, дороги замело. Ні пройти, ні проїхати. Двері під'їзду не відчинити. Їх наглухо засипало триметровим шаром снігу і навіть відкопатися не вийде. Все ж таки місто не північне, і будинки не дуже розраховані на такі витівки стихії. Одне слово – справжнє лихо, без жартів. І тієї ночі у Наталі помирав батько. Інсульт. І немає ні швидкої, ні рятувальників, щоб допомогти. Лише вона, молода лікарка-невролог та невеликий домашній запас ліків і інструментів. Тато впав на кухні, коли ставив чайник на плиту. Наталя не бачила моменту падіння, але визначити інсульт – завдання для першокурсника. Для неї це було нескладно. Одразу розпізнала апоплексію і зрозуміла, що без лікарні тато до ранку не доживе. Наталя подзвонила всім, до кого тільки змогла додзвонитися, навіть у поліцію. Відповідь була одна: «Ваш виклик прийнято. Як тільки з'явиться можливість, до вас прибудуть наші співробітники». Ніхто не прийде на допомогу, це стало зрозуміло. Але вона б собі не пробачила, якби не спробувала все. Довго і важко тягла батька на ліжко, а він тільки мукав, повністю паралізований. Антикоагулянти не можна. Значить, аспірин, потім преднізолон, внутрішньовенно, від набряку мозку. Виміряла тиск, знижений. Тобто бісопролол не потрібен, залишається тільки чекати. Наталя діяла, наче машина. За інструкціями, за підручником, і жодних емоцій, лише внутрішня порожнеча. Потім, на завершення всього, вимкнули світло. У квартирі стало темно і якось тісно. Ніби всі меблі розбухли в півтора раза, а повітря ущільнилося до в'язкості сиропу, і звуки стали різкими та гучними. Дихав тато. Хрипко, але рівно, без стогонів, уже добре. А сама Наталя, здавалося, взагалі не дихала. «Швидше б ранок», – тихо сказала вона, просто щоб почути власний голос, щоб переконатися, що ще жива. І саме в цей момент у двері гучно постукали. Наталя одночасно злякалася і зраділа. Допомога прийшла, хто ж іще може стукати? Вона кинулася до дверей, ударяючись об усі кути, що траплялися на шляху. Намацала замок, відчинила. В очі вдарило яскраве біле світло ліхтарика. «Привіт», – сказав з того боку чоловічий голос, до огиди знайомий. Це виявився всього лише сусід. Огидний тип на ім'я Василь, який страждав хронічним інфантилізмом. Вона його терпіти не могла. 40-річний мужик поводився як 15-річний підліток, якого випустили з-під батьківського контролю.
Він був безтолковий, міг півроку ходити зарослим, як дикий чоловік, а потім виголити ірокез і пофарбувати гриву в ядучо-зелений. Міг побитися з дільничним, міг утнути сотню дурниць, міг ніде не працювати. І при цьому жити. Для неї, яка витратила дитинство і юність на конспекти й замальовки кишок, кісток і черепів, його життєве кредо було образливим. Такі, як він, не мають жити в нормальному суспільстві. Наталя хотіла грюкнути дверима перед ним, але сусід нахабно всунув ногу за поріг. Це було явне нахабство і вторгнення на межі криміналу. «У вас усе гаразд?» – спитав він. «Забери ногу», – строго сказала вона. Вона його боялася, і кожен раз, коли між ними був хоч якийсь контакт, вона категорично від нього шарахалася. Гаразд. Справді прибрав ногу і заодно опустив ліхтарик. Просто подумав, може, вам допомога потрібна. Не від вас. Тобто все-таки потрібна, зробив висновок Василь. Ви водою запастись встигли. Є у вас вода. Господи, в чайнику. А нема. Так з крана наберу. Обурилася вона і знову спробувала зачинити двері. Нахаба! Але цього разу Василь не став знову сувати ногу. Він поставив на поріг п'ятилітровку води, а потім пішов до своєї квартири, яка за стіною. За тією самою стіною, яка не захищає від його п'яних криків, гітарних запилів і бездарних експериментів з губною гармонікою. «Неможливий гад», – пробурмотіла Наталя, а потім замислилась і пробралася на кухню. Так і є. Крани завили хором порожніх труб. П'ятилітровка так і залишилася стирчати на межі між її квартирою і зовнішнім світом. А потім Василь приніс пачку батарейок і ліхтарик. Про що вона, лікар, геть не подумала. А втім, саме їй варто було б стати всезагальною рятівницею, хоча б у межах під'їзду. «Мені хочеться послати вас до бісу», – зізналася Наталя, коли Василь простягнув їй заряджений ліхтарик. «То й пошліть», – знизав плечима Василь. «Тільки скажіть, як ваш батько? А ви з ним бухали чи що? Яке вам діло? Не бухав. З ним. Як він?» Прямо й твердо запитав Василь. «Інсульт», – вирвалось у Наталі. «Швидка, потрібна». Василь різко розвернувся на п'ятках своїх стоптаних шльопанців і зник за своїми обшарпаними дверима. Наталя залишилася сама, з умираючим батьком, з п'ятилітрівкою води та ліхтариком. «Він гад, тату. Справжній гад», Дворовий алкоголік. Ти сам їх половив на добру роту. До речі, ліхтарик виявився справжнім порятунком. Вона змогла визначити тиск у тата, знайти у своїх запасах пляшку з глюкозою і налагодити крапельницю. Спробувала поставити чайник. Не вийшло, навіть газ зник. Їй хотілося плакати. Вона, дипломована неврологиня, не може врятувати єдину дорогу людину. І все через те, що випало забагато снігу одночасно. Навіщо тоді всі роки навчання, інтернатура? Такою безпорадною Наталя ще себе не почувала. А потім знову з'явився Василь. Вам зараз явно погано, Наталю. Я біду відчуваю. Повірте. Він був одягнений у щось дуже хутряне, полярне, прямо як першопрохідці Арктики на чорно-білих знімках, і в руках у нього був баул, туго набитий чимось такого ж типу, з-під клапана стирчали пухнасті рукави і в'язані шкарпетки. Не вірю, але вже заходьте, здалася Наталя. Повертаю вам запрошення, сказав Василь, переступаючи поріг. Вашого тата ми можемо транспортувати, пояснив він. Ви лікар, будете за ним слідкувати. Я людина, що хоч якось уміє пересуватись по снігу. Ваш батько – справжній боєць. Утрьох ми впораємось. Він розстебнув баул. Дістав товстий спальний мішок. Сюди запакуємо дядька Вітю, Віктора Петровича. Василь зніяковів, наче підліток. Тата, нарешті вимовив він. Шини у вас є? Є. Накладу, коротко й діловито відповіла Наталя і сама здивувалася, як легко в неї це вийшло. Прямо як у лікарні, коли привозять гострого, а рук не вистачає. Значить, спершу шини, потім у мішок, скомандував Василь. Наталя не звикла, щоб їй віддавали накази. Зазвичай вона господиня ситуації, але зараз їй не потрібні були факти і здоровий глузд. Їй була потрібна допомога, надія й участь. І найогидніша людина раптом надала і перше, і друге, і третє. З чим ми справимось, власне? Спитала Наталя, накладаючи батькові шийний фіксатор. Від нас до лікарні швидкої допомоги 1,5 кілометра, пояснив Василь. Якщо гора не йде до Магомета через замети. Тобто ми зараз підемо до лікарні? По заметах? Ахнула Наталя. Ага, у вашому меді такому не вчать. А я в вену голку встромити не зможу. Всі ми чогось вчилися, та не того, буркнув Василь з-під свого мохнатого клобука. Скажіть, у дядька Віті що з хребтом? У кого? Спершу не зрозуміла Наталя, а потім якось важко, але перебудувалась. Нелегко все ж погодитися з тим, що у тісній спільноті звичайного під'їзду твій тато, грізний полковник МВС у відставці, просто дядько Вітя, без жодного пафосу. У тата, різко рявкнув Василь, викопуючи з баула ще якесь хутряне барахло.
Грижа L5S1, але слабко виражена, показані міорелаксанти, машинально відповіла Наталя. Я на руках його два поверхи зможу винести? Спитав Василь. Чи потрібні ноші? Ноші. Однозначно. Чекайте, сказав Василь і мохнатим привидом зник у темряві під'їзду. Знизу почувся металевий брязкіт, потім дзенькіт дзвінка, приглушені розмови. Болісно довгі розмови. Нарешті пролунав крик. Ідіть ви, мажори! А ти, Ілля, носа при мені на двір не показуй. Зламаю твій писок. Василь був у своєму репертуарі. Наталя зітхнула. Ні, нічого не вийде. Знову стукіт. Потім приглушені розмови. Тихі кроки сходами. Проходимо тихо, нічого не ламаємо. По-господарськи розпорядився Василь, з'явившись у дверях. Повз Василя до квартири пробралися люди. У темряві Наталя не одразу впізнала в них подружжя з другого поверху. Теж, правду кажучи, не найприємніші люди. Без машини, вічно в якійсь нужді. Таких людей Наталя називала соромними. Але саме в цих соромних людей виявилися ноші, зроблені з двох обрізків старих водопровідних труб і плащ-намету, доволі надійні ноші. Тата запакували в спальник, поклали на ноші. Василь узявся з одного боку, подружжя з другого поверху, з іншого. «Ти тримай крапельницю», – скомандував Василь. Наталя не стала сперечатися. Їй було якось дуже легко і майже радісно. Все навколо вирішувалось без її зусиль, наче саме собою, і не треба було нікого ні про що просити. Вона тримала крапельницю, сусіди тягнули ноші. А далі все було сумбурно і метушливо. Василь тягнув спальник із татом на пластикових льодянках, як запряжений віл. Наталя зосередилась на тому, щоб не відстати і тримати в теплі пляшку з глюкозою. Вперше в житті їй довелося ходити по снігу в чомусь на кшталт двох дощок на ногах. Їх чомусь називали мисливськими лижами. І з якоїсь дивної причини вони зберігались у запасах у п'яниці Василя. Сам Василь уперто пробивав снігову темряву на снігоступах, схожих на тенісні ракетки. Він не збивався з курсу, не блукав. «У мене теж є професія», – пояснив він. «Просто геологам тепер більше доводиться сидіти за комп'ютером. А я польовик, і мене вже пізно переробляти на новий лад». «То чому ж ти в бухло пішов? Невже не було інших варіантів життя?» – дорікнула Наталя. Василь лише знизав плечима, а потім похмуро мовчав аж до того моменту, коли вони дісталися до ледве освітленого приймального покою лікарні.
Там, у теплі і затишку, серед звичної цивілізації, що ледь жевріла завдяки аварійним дизель-генераторам, вона ще довго намагалася взяти ситуацію під контроль. Вона командувала бригадою фельдшерів, вимагала термінових обстежень, особистого доступу до томографа. А Василь, мохнатий, як ведмідь, обережно її стримував. І лише коли тата поклали на каталку, коли з її пальців забрали вже порожню пляшку з-під глюкози, лише тоді її трохи відпустило. Наталя заснула просто тут, на липкому дерматині засидженої лавки в довгому коридорі без вікон. Василь просто сидів поруч, тихо, обережно, наче боявся злякати щось невидиме, що вітало у повітрі разом із гулкою метушнею нічної зміни лікарні швидкої допомоги. Лязгали двері операційного блоку, сновигали сірі від утоми медики. Час тягнувся, густий, як патока, і так само темний, каламутний. А Наталя спала, і снів не було. Минулі години випалили з неї все, що могло б приснитися. Наталю Вікторівно, обережно розбудив її лікар з нічної бригади. З вашим батьком усе в порядку. Ну, наскільки це взагалі можливо після інсульту. Переведений з реанімації у відділення, в п'яту палату. Дякую, пробурмотіла Наталя сухими, неслухняними губами. Тобто, йдіть додому, усміхнувся лікар. Вам треба виспатись. Ви ж лікар. Попереду пекельний тиждень, обов'язково викличуть. Тож, поки є нагода, відпочиньте. Наталя озирнулася. Тут був зі мною чоловік, мохнатий такий. А, супергерой? Лікар засміявся, і чомусь його сміх її зачепив. Допомагає нам. Двох критичних уже приніс, за третім пішов. Ваш чоловік? Ні, зітхнула Наталя. А в голові майнула думка. На жаль.